Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимося біля церкви Святого Миколая і йдемо в напрямку до бювету. В четвер було плюс 10, вчора було близько нуля і сьогодні зранку вже мінус 2, друзі. Дуже різке похолодання, різка зміна погоди. Була чудова, гарна сонячна погода, потім вчора цілий день падав сніг у Трускавці. Ну, снігу не так багато, як би хотілося. В горах я знаю, що в Східниці набагато більше. Але холодно, неймовірно. Дуже такий пронизливий вітер зараз на курорті. Ну і подекуди політує сніг. Церква Святого Миколая, друзі, а ми йдемо до бювету. Я знаю, що сьогодні в Палаці культури ніби не повинно бути нікого зі співаків, але чую на бюветі якийсь такий голос, не знаю, ну, схожий на Зіброва, можливо. Грубий такий голос. Ну, йдемо подивимось, хто сьогодні з анонсом концертом на бюветі. Тут людей, бачите, небагато, відповідно, напевно, всі зараз біля бювету. І йшов повз продуктовий ринок тільки що, і також не дуже багато людей було. Напевно, холодно. Холодно, люди десь в тепліших місцях сидять, можливо, десь спа-процедури приймають, можливо, десь обідають. Можливо, десь на екскурсії поїхали. Ну, люди на курорті ще є, бо ще автомобілів вистачає. Черги також всюди, особливо вчора був ввечері в Векторі. В Сільпо взагалі дуже багато людей було. Пам'ятаю, колись в школі вчили нас різні вірші, особливо ці білі мухи налетіли. Пам'ятаю, не знаю, що зараз теперішню молодь як там навчають і чи вчать вони якісь вірші, невідомо. Я свого сина запитав таке, ну він сказав, що не чув такого вірша. Бачите, тут вже ближче до курортного парку, до бювету, тут снігу на траві побільше, ніж в центральній частині. Ну, тут від парку завжди холодніше. І навіть якщо влітку пройтися так бульваром Торосевича, то біля бювету відчувається, як з парку тяне холоднішим, свіжим таким повітрям. Дякую, друзі, що писали в коментарях, що я тоді питався, хто, можливо, хтось є у Трускавці на відпочинку. Бачу, дуже багато людей зараз, ті, що дивляться канал Truskavets Travel, є на відпочинку, хтось вже поїхав додому і дивиться відео, і насолоджується прогулянками, і думає, що ще у Трускавці. Мені приємно, дуже багато людей дивляться на ці відео.
Хтось, можливо, коментує там, пише, що для кого цей контент потрібний. Потрібний для багатьох людей, особливо для тих людей, які люблять курорт Трускавець, люблять тут відпочивати, оздоровлятися. Можливо, хтось ще не був, а планує. І для нього тут дуже багато є корисної інформації, є що тут почерпнути. І також дуже багато є місцевих людей, які дивляться відео про Трускавець. Є люди, які за кордоном знаходяться, а родом із Трускавця, або колись були у Трускавці, і для них також цікаво, що тут, як тут, що відбувається. Так що людей, які полюбляють цей контент, вистачає. І з кожним днем стає їх все більше і більше. А ми, друзі, чуємо, що лунає музика, триває анонс концерту на бюветі. Ми, бачите, трішки запізнилися. Ну, я, в принципі, не планував, я не думав, що хтось тут буде. А сьогодні, друзі, є Віктор Винник з гурту «Мері». Він запланований концерт на завтра в Палаці культури Шевченка, але він, напевно, приїхав раніше на курорт і, ну, щоб підготуватись до концерту, зробити сьогодні анонс, завтра анонс зробити ще сьогодні ввечері анонс. І людей побільше прийде. Бачите, людей зібралось чимало
Такі важкі часи,
на бюветі. Ну, і ми трішки не встигли, але нічого страшного, ще є завтра, ще є вечір.
своїй країні. Ми всі з України.
Бачите, що в курортному парку навіть на деревах ще є сніг. Тут холодніше.
Знімаємо питання. Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання. Казали мені, все б це було нормально, все б це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на... Так, ми з України.
І на стіні колгоспник каже все пучком, і кожен день розпочинається гімном і сорочина.
Сорочина біла і мова солов'їна на усіх каналах. Добрий вечір, Україна! Як тут бути? На що чекати? Одна земля і Донбас, і Карпати. Але не чує мене країна, моя мова просто класна, а не солов'їна. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, ми з України. А тепер хто з України, дайте руки. Дружно.
Приходьте завтра о 19:30, і ми поспіваємо багато пісень, разом добре проведемо час. Це дуже важливо зараз бути разом. Дякую вам. Так, знають, усі співаємо разом. Три, два, три, так. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, ми з України. Так, ми з України. Так, ми з України. Дякую вам і чекаю вже завтра.
Віктор Винник, ваші оплески. Отже, запрошуємо до фото і запрошуємо завтра усіх на концерт Віктора у Палаці культури імені Шевченка, який відбудеться о 19:30. Буде теплий вечір, багато живого спілкування, багато відомих пісень, багато нових пісень, повстанські пісні. Буде «Я з України», будуть «Меридіани», буде «Ромео», будуть всі пісні, які ви знаєте. І будуть також нові пісні. Буде багато цікавих моментів. Віктор розкаже про книгу, яку він написав. Віктор покаже багато-багато цікавих моментів, про які ви можете не знати, про гурт «Мері». Отже, запрошуємо вас трошки урізноманітнити ваш відпочинок, сходивши до Віктора на концерт завтра в Палаці культури імені Шевченка на 19:30. Можете підходити до нас у касі, квиточки є, квитки. Насправді дуже є градація хороша і від 250 абсолютно безкоштовно. При собі майте просто посвідчення. Ще раз запрошую всіх. Завтра 19:30 Віктор Винник, Палац культури імені Шевченка, лідер гурту «Мері».
Останні зникають монети, над містом блукають комети, але розказати йому, де ти, не зможе ніхто.
Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!